Поїзди завжди були символом прогресу, швидкості і надії. Вони долали тисячі кілометрів, везли людей у нове життя і назавжди змінили світ. Але поруч із історіями про розвиток і романтику подорожей існують інші, темні. Це легенди про поїзди, які зникли безслідно, про примарні потяги, що з'являються серед ночі, і про рейки, які ведуть у невідомість. Сьогодні ви дізнаєтесь про 5 наймістичніших історій, які досі тривожать уяву. Кінець війни, 1945 рік. Нацистська Німеччина вже програє, радянські війська наближаються до Сілезії, і саме тоді з Вроцлава вирушає загадковий броньований потяг. Кажуть, у нього завантажили десятки тонн золота, коштовностей, унікальних картин і артефактів. Усе награбоване в музеях Європи і на окупованих територіях. Потяг рушив у напрямку Валбжиха і зник. Не дійшов до жодної станції, не з'явився в жодному архіві, наче його проковтнула земля. Місцеві жителі ще довго після війни розповідали, що вночі чули гуркіт під землею. Були свідки, які бачили, як солдати гнали поїзд у тунель, а потім вибухами завалили вхід. Інші казали, рейки, що вели до гір, обривалися, а далі тяглися лише дивні колії, які раптово йшли вглиб скелі. У ХХ столітті десятки експедицій шукали золотий поїзд. У 2015 році польські дослідники навіть заявили, що георадар показав під землею об'єкт завдовжки понад 100 метрів. Преса заговорила про сенсацію, але офіційно так нічого й не підтвердили. Кажуть, потяг проклятий, хто його знайде, накличе на себе біду. Є легенда, що золото супроводжувала окультна група нацистів, які провели обряд, аби ніхто ніколи не відкрив їхній скарб. Таємниця золотого поїзда і досі не розкрита. Сибір, безмежні простори, мороз і вічна тайга. Саме сюди у 30-40-х роках ХХ століття радянська влада відправляла сотні тисяч людей у табори ГУЛАГу. В'язнів везли у холодних темних вагонах без вікон. Туди забивали людей, наче худобу. Для багатьох ці вагони стали останньою дорогою. Зараз серед місцевих мисливців і залізничників ходять страшні історії. Кажуть, що вночі можна почути протяжний гудок паровоза. Десь у тумані виринає світло прожектора, чути скрегіт коліс, але коли приходиш на місце, колій там немає вже десятки років. Є розповіді про машиністів, які бачили, як поруч з їхнім локомотивом мчить старий чорний поїзд.
Вікна в ньому сяяли дивним жовтуватим світлом, а всередині можна було розгледіти змучені обличчя людей, обличчя, які дивилися крізь скло прямо в темряву. Місцеві кажуть, це привиди загиблих в'язнів. Їхні крики і плач назавжди застрягли в цих вагонах. І щоразу, коли вітер виє серед тайги, він приносить відлуння того потяга. Навіть сучасні машиністи визнають, є ділянки, де вони відчувають холод, наче поруч проходить ще один склад. І хоч залізничні карти мовчать, старі колії давно зняті, люди впевнені, сибірський примарний поїзд курсує досі, везучи своїх пасажирів у вічність. У 1911 році в Італії запустили розкішний туристичний поїзд компанії «Санетті». Понад 100 пасажирів сіли в нього, щоб відправитися з Риму в урочисту подорож. Вагони були розкішні, дзеркала, килими, срібний посуд. Коли потяг в'їхав у тунель біля Ломбардії, він не виїхав назад. Більше ніхто не бачив ані локомотива, ані пасажирів. Пошукові групи прочісували всю лінію, жодного сліду. Але легенди не закінчилися на цьому. У різних країнах світу люди розповідали, що бачили дивний потяг, схожий на Санетті. Одні в Мексиці, інші навіть у 19 столітті за кілька десятиліть до зникнення. Є версія, що потяг потрапив у часовий портал. Його пасажири приречені блукати епохами, ніколи не повертаючись додому. Ця історія – одна з найзагадковіших у залізничній міфології. 1865 рік. Америка оплакує свого президента Авраама Лінкольна. Його тіло перевозили спеціальним траурним потягом через десятки міст – від Вашингтона до Спрінгфілда. Люди виходили на перони, щоб востаннє попрощатися. З того часу з'явилася легенда: щороку в квітні цей поїзд знову проходить тим самим маршрутом. Машиністи розповідали про чорний паровоз із траурними прапорами. Кажуть, коли він з'являється, навколо все завмирає. Годинники зупиняються, а вітер несе звук похоронного дзвону. Очевидці описували, що всередині вагонів стояли чорні тіні, а на центральному столі труна з тілом президента. Для американців ця історія стала символом вічного трауру.
Міські легенди теж сповнені історій про поїзди-примари. Москва. Кажуть, що існує таємна гілка Метро-2, яку будували для уряду. Нібито там курсують потяги без пасажирів. Працівники розповідали, що бачили порожні вагони, які раптово з'являлися і зникали. Нью-Йорк. Є легенда про вагон-привид. Всередині сидять люди з порожніми очима. Якщо сісти в нього, ти більше ніколи не повернешся. Лондон. На станції Олдвіч, яку закрили ще в 1994 році, бачили старий потяг, що під'їжджав на зачинену платформу. Люди, які наближалися, відчували холод і чули кроки за спиною. Метро-привиди досі лишаються одним із найстрашніших міських легенд, бо кожен, хто спускається під землю, може уявити себе їхнім пасажиром. У Японії розповідають про примарний потяг, який з'являється на лінії недалеко від Токіо. Місцеві жителі переконують, що бачили старий поїзд без машиніста й пасажирів, який проноситься станцією на повній швидкості, але прилади диспетчерів нічого не фіксують. Кажуть, що цей потяг веде до станції без повернення. Люди, які заходили в нього уві сні, більше ніколи не прокидалися. Місцеві називають його примарним експресом і попереджають: якщо вночі ви почуєте дивний гуркіт, краще не підходьте до колії. Поїзди – це символ руху вперед, прогресу майбутнього, але є й інший бік. Вони стають носіями таємниць, привидів і містики. Золотий потяг, який досі шукають у горах Польщі, сибірський привид, що везе людей у темряву, римський склад, який нібито загубився у часі, і потяг Лінкольна, що щороку повертає Америку в траур. Ми звикли довіряти рейкам, адже вони ведуть із пункту А в пункт Б, але іноді вони ведуть зовсім в інший вимір. А ви ризикнули б сісти у потяг-привид? Напишіть у коментарях, яка з цих історій вас зацікавила найбільше.